Вправа 1168. Відправившись у морську подорож, Сіндбад-мореплавець узяв 1200 літрів прісної води. Щотижня він витрачав 15% запасу води, що в нього залишався. Скільки літрів води залишилося у Сіндбада через тиждень подорожі, через 2 тижні? Ну що ж, міркуємо. Давайте спочатку дізнаємося, а скільки ж води він витратить, скільки літрів за перший тиждень подорожі. Ну що ж, він витратить 15%, 100% це 1200 літрів, то знаходимо, скільки це 15%. Пишемо перша дія. Тоді 1200 літрів. Нам треба поділити на 100, так ми дізнаємося, скільки це 1%. Але він витрачає 15%, то множимо на 15. І це дорівнює. Ну що ж, ділимо на 100, забираємо 2 нулі, то це буде 12. Тобто 12 літрів це 1%, і множимо на 15. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик перемножимо. Записуємо 12, що множиться на 15. Множимо. 2 на 5 це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 5 це 5, плюс 1 це 6. 12 на 1 це 12. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 6 плюс 2 це 8, тут буде 1. Тобто записуємо, що добуток у нас дорівнює 180. Записуємо в дужках чого ми знайшли частину від літрів, то це буде літри. Отже, 180 літрів записуємо води. Витратив Сіндбад за перший тиждень подорожі. Гаразд. А скільки ж тоді води залишилося? Треба від загальної кількості відняти те, що він витратив. Записуємо друге. Отже, 1200 відняти 180. І це дорівнює. Ну що ж, 200 мінус 180 це буде 20. Отже, різниця буде 1020. Записуємо в дужках чого літрів. Це стільки води залишилося Залишилося у Сіндбада через тиждень подорожі. Гаразд. А що ж зміниться другого тижня? Другого тижня він не витратить 180 літрів. Він витратить 15%, але вже не від 1200 літрів, бо залишилось всього 1020 літрів. А 15% від 1020 літрів. Ну, знайдемо, скільки ж витратив Сіндбад за другий тиждень. Записуємо третя дія. Отже, тоді 1020 ми ділимо на 100, це буде 1%. А таких відсотків нам треба 15, то множимо на 15. І це дорівнює. Ну що ж, ділимо на 100, переносимо кому ліворуч на два розряди, то це буде 10,5, 10,2, що множиться на 15. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш, треба множити. Множимо стовпчик. Записуємо. Тоді 10,2, що множиться на 15. Множимо. 2 на 5 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 0 на 5 – це 0, плюс 1 – це 1, 1 на 5 – це 5. 102 на 1 – це буде 102. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 1 плюс 2 – це 3, 5 плюс 0 – це 5, тут буде одиниця. У нас є один знак після коми, ставимо його. То записуємо, що добуток у нас дорівнює 153. Записуємо в дужках чого літрів води витратив Сіндбад за другий тиждень подорожі.
Другий тиждень подорожі. Ну що ж, я звільнив місце, міркуємо далі. Ми знаємо, що тоді за другий тиждень Сіндбад витратив 153 літри води. Менше, ніж за перший, бо на початку було менше води. І нас запитують, а скільки ж води залишилося в нього через 2 тижні подорожі. Ну що ж, треба тоді від 1020 відняти 153. Записуємо тоді четверта дія. Отже, пишемо 1020 відняти 153, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Стопчик 1020 відняти 153. Віднімаємо. 0 мінус 3 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 3 – це 7. 2 забрали одиницю, це 1. 1 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 5 – це буде 6. 0 позичити не можна, беремо старшого розряду. 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 1 – це 8. Отже, записуємо, що це буде 867. У дужках записуємо чого літрів. Це у нас води залишилося у Сіндбада через 2 тижні. Через 2 тижні подорожі. Гаразд, записуємо відповідь. Отже, скільки літрів води залишилося у Сіндбада через тиждень подорожі, через 2 тижні? Через тиждень залишилося, пишемо, 1020 літрів. А через 2 тижні записуємо 867 літрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.